Якщо ви постійно невдоволені собою і тими якостями, тими рисами, якими ви володієте, почуйте мене, будь ласка, дуже уважно. Взагалі не важливо, який ви, але важливо, як ви це використовуєте. Вдумайтеся, будь ласка, у різних ситуаціях карт-бланш отримують абсолютно різні люди. Ви можете, наприклад, думати все життя, що ваша емпатичність, що ваша надмірна чуттєвість вам лише псує життя. Але у деяких ситуаціях і у деяких професіях здатність зчитувати поле людини, передбачати її слова, емоції, вчинки може зіграти вам на руку і навіть врятувати життя. І навпаки, наприклад, ви можете скільки завгодно жалітися, наприклад, на чоловіка свого, у якого все іде через логіку, ум, структуру. І ви будете думати, що вам не пощастило, бо це людина нечуттєва, бо це людина не розуміє ваших емоцій. Але в моменти, коли, наприклад, потрібно швидко прийняти рішення, коли потрібно швидко делегувати зобов'язання, знайти людей, підняти контакти, коли потрібно вести діалог дуже чітко, дуже структурно, кращого, ніж така людина, просто не знайти. Не буває так, що ваш мінус за певних обставин не стає плюсом. Так не буває. Відмінність лише у тому, що ви з якоїсь причини не хочете побачити цієї сили і потенціалу, який зарито у цю рису або у цю якість. Тому, будь ласка, подивіться на себе уважно з усіх боків. Знайдіть ту силу і той потенціал, який сидить в вас вже багато років, і ви зрозумієте, аж наскільки потужною ви можете бути. Доєднуйтеся до зцілюючого поля у телеграм-каналі, якщо інформація вам цікава, якщо інформація вам корисна. І ще побачимось.